Мрії самі перші, щоб скоріше кончилась війна і вернувся син, який вже четвертий рік воює. Це сама мрія. А те вже житло буде, аби тільки мир настав.
Переселенка Надія Мунгалова розповідає про свою найзаповітнішу мрію. Жінка показує фото внуків та згадує про життя у прикордонному селі.
До травня місяця ми жили, до цього місяця ми жили там, у Кіндратівці. Було страшно, було багато прильотів. У нас оці дрони, мені так казалося, що горобців менше літало, з переляку вони кудись потікали, а ці дрони прямо зависали, оптоволокном так обкручувало, вийдеш на город, поки його не переламаєш, щоб пройти. Багато часу ми просиджували у підвалі. Стояла вода, стояло відро на всякий випадок. Це ж таке бувало, що не то, що там час-два, там бувало, що і по п'ять часов сиділи, не виходили. Ну, як дикі звірі на нас напали, хотіли нас зразу, щоб ми там загинули.
Пані Надія додає, рік тому, коли обстріли посилилися, сусід порадив терміново евакуюватися. Тоді дрон атакував їхнє подвір'я. Каже, зібрали найнеобхідніше і поїхали.
Ми нічого не, не взяли, тільки взяли, он, це у нас тонометр, щоб міряти, і два пакети з той, мої ліки і чоловіка, бо він, йому робили дуже складну операцію. І ото він підскочив, поставив у кущах машину. Ми так гнали, а за нами летіло два, два дрона. Один скинув, тільки осколки по машині, цок-цок-цок по той. І ми, а він це ж, він каже, ну нічого, Надюха, нам би до Стецьківки прорватися, а там уже ми будемо живі. Це, ну, це було страшне. Ідемо, а біля під'їзду дочка сидить і плаче. Вона каже, ма, я думала, я вас уже більш не побачу.
Нині будинок, де подружжя Мунгалових прожило близько півстоліття, повністю зруйнований.
Нашого дому вже, вже нашого нема, вже розбито, нам скидавали відео, вже все. Одні тільки у нас стовпи осталися. У нас була нова постройка. Ми, вважаю, у батьківській хаті, але ми перестроїли, переділали і, і хозпостройки нові, це їм ще і десяти років немає. У нас кухню здорово збудували з усіма удобствами, ну все в нас там, ну все, все пообгорожувано, все, квітів скільки, всього, все, нема нічого. Дивишся на оте на ото відео, що переслали. Я дивлюся, ну як можна, як всі отак усе було, і де воно ділося, як його будто отак узяли і кудись о- однесли, викинули.
Пан Олександр згадує життя у Кіндратівці, риболовлю та спокій до початку вторгнення.
В Кіндратівці я вже привик, хорошо було все. Працював, на роботу ходив. Кожний божий день ходив. На рибалки і постійно удачно. Вся вулиця рибу їла. Почалась війна, пахкало, бухкало. І допахкало до того, що я заробив інсульт. Камінь на душі не можу я. Хочеться в Кіндратівку.
На території Садівської громади нині проживає понад тисячу переселенців, здебільшого з прикордоння, розповідає начальниця відділу соціального захисту Садівської сільської ради Олена Піддубна.
Ми працюємо з дві тисячі чотирнадцятого року ще з внутрішньо переміщеними особами. Вони на той момент вони переміщалися тільки з Луганської і Донецької областей. На даний момент у нас тисяча триста двадцять шість осіб. Так, і більшість із них це Сумська область, більше ніж тисяча сто осіб. Дуже багато перемістилися з прикордоння, це двадцять третій рік, масове пішло переселення, це Білопільська, Ворожбянська, це Великописарівська, Миропільська, Краснопільська громади. За статистикою, ту, що нам надає районна, районне управління соціального захисту, то у нас більше п'ятисот дітей. У нас є комплексна програма для внутрішньо переміщених осіб, згідно якої люди, які мають захворювання, можуть звернутися за допомогою, подати пакет документів і отримують допомогу на лікування.
Після евакуації Мунгалови деякий час жили у доньки, а останні чотири місяці орендують будинок. Пані Надія каже, місцеві прийняли їх по-домашньому.
Приїхали ж, ну, ну як, ну у нас нічого не було, ні ложки, ні миски, нічого не було. І люди все давали. Я більше сто банок закрила консервації, хоча в мене ні банки не було, люди і банки давали, і те, щоб у банку положити. Люди отут добрі, предобрі.
Катерина Іваненко, Анатолій Сердюк, Суспільне новини, Сумщина.